Київська влада збільшує фінансування сил оборони до п'яти мільярдів гривень з резервного фонду, хочу вам нагадати, на придбання різних важливих історій. І тут взагалі нема питань. Це дуже важливо. Хочу нагадати, що за перші шість місяців столиця виділила триста вісімдесят мільйонів. І тут після всіх піздюлей, звинувачень, корупції і проблем з мостами і таке інше, вдруг влада виділяє п'ять мільярдів. Що тепер відбувається? По-перше, це гроші резервного фонду. Якщо, не дай Боже, станеться трагедія з Борською станцією рації, з мостом і таке інше, вони десь мали б брати ці кошти, вони з цих е, грошей беруть зараз на війну. Війну, війна пріоритет, вони молодці. Тобто всі будуть бідкуватись, розводити руками, де ж наш резервний фонд, ми будемо допомагати військовим, це дуже важливо, але резервний фонд не мав бути використаний, тому що мало все було зроблено до цього, до війни. Це Офіс Трансформації. Я дякую нашим патронам, я раджу вам стати патроном, бо завдяки патронам можемо створити незалежний, сильний, крутий продукт.